Сили тероборони – це складова Збройних сил України, і однозначно ми прогресуємо в даному плані щодо перспектив приближення до стандартів НАТО.
При навчанні ми використовуємо бойовий досвід, який отримуємо під час цієї війни.
У нас всі інструктори пройшли навчання на аналогічному курсі в Латвії з інструкторами НАТО, тому ми фактично переймаємо і ділимося тим досвідом, котрий мають країни НАТО.
Тут вже немає тієї радянщини, як раніше всі ми марширувати мали гарно. А насправді тут навчають справжніх командирів, які зможуть чітко поставити задачі своїм підрозділам, розподілити ролі.
Знання більш систематизовані, вони дозволяють людині зрозуміти всі процеси, які відбуваються і повинні відбуватися на полі бою, і приймати правильне рішення.
Комплексний курс, ми розглядаємо всі види боїв, і в обороні, і в наступі. Звичайно, спочатку викладаються основи, теоретичні, це міжнародне право, це, в принципі, щоб зрозуміло наші слухачі, що таке територіальна оборона, які задачі, задачі командира відділень, структура і так далі.
Ти не можеш бути командиром, якщо ти не проходиш от такі от курси, ну, бо навчання – це сила.
Все систематизовано, в голові тепер порядок.
На сьогоднішній день ми проводимо другий випуск нашого вишколу. Ми повинні діяти так, як не очікує від нас ворог. Від щирого серця самі щирі поздоровлення.
Дякую. Служу українському народу.
Мені треба витримати два удари.
Тепер ви справжні, навчені і досвідчені командири, здатні приймати вірні та виважені рішення, здатні зберегти свій особовий склад та виконати бойові завдання.
Поточна війна – це війна технологій і війна підготовленості командирів.
Ворога треба бити ефективно і вдало.
Досягати успіху, отак просуваючись вперед, здобуваючи, вивільняючи наші території і здобуваючи нашу перемогу. Тому Всім легкої ходи і разом до перемоги. Слава Україні!